Була собі галя, ну дівчинонька краля, і багата, і вродлива, тільки дуже вродлива, усякому зась. І вона теє знала, і скрізь щоб як та пташка на просторі, на те, каже, щука в морі, Щоб трусивська раз. І багатая воля і весела доля одна стежечку топтала, друга тируч розсипала, куди вона йшла. Ой, вона, на козаче молоче, щоб на намистечку прищала, так їй щастячко співало, як була мала. Та не все ж дівувати. Сватів стали слати, чорно обривку огордувала, гарбузами наділяла соромила всіх, Той не до любові. Не так вуса, брови, Той носатий, той кирпатий, той невдатний, небагатий, не треба таких. Та весна за весною летіли стрілою. Дівчино й топтала, загулялась, не вгадала, як стала марніть. І частенько, серед ночі, стали плакать карі очі і сердить нить. Чи куди б летіла, чи кого просила, що почати, що робити, як самотнім в світі жити, не знала сама. У віконце гляне та й за воротьми стане, щоб розважить свою тугу, чи не йтиме козак з лугу? Нема, та й нема, колись був слідочок та засипав пісочок. Була стежечка горою та глухою лободою вона заросла. Сиділа, сиділа та й наворожила і якраз після Михайла за якогось шкандибайла на силу пішла. Ой, дівчатонки, діти, рожеві квіти, Я вигадала вам брехеньку, щоб головку молоденьку звеселить на час. А ви собі смітись за вітром не вірите, щиро, прапенько, шануйте. Не дуже вирабуйте, будуть люди з вас.